Такі історії не часто надаються широкому розголосу і стають надбанням громадськості. Зазвичай вони приховуються за товстими стінами бюрократії та беззвучно розчиняються у мовчанні зацікавлених функціонерів. На початку тижня ми опублікували лист, яким працівниця Мін'юсту нібито звільняє від люстрації чиновницю з податкової, що пропрацювала в органах багато років. Виписування таких індульгенцій взагалі не передбачено українським законом. Тож реакція Мін'юсту була блискавичною. Цей лист – підробка, справа рук зацікавлених осіб з податковою. Тут і закрутилось. Детективну історію відстежував і розкаже Максим Савчук.
Наприкінці минулого тижня у розпорядження програми «Схеми» потрапив дуже цікавий документ. Це лист за підписом першого заступника міністра юстиції Наталії Севостьянової на звернення громадянки Ганни Ігнатенко, першого заступника керівника фіскальної служби Києва. У ньому Севостьянова звільняє від люстрації чиновницю, що пропрацювала на керівних посадах у податкових органах з 2008 року і протягом президентства Віктора Януковича, а отже має бути люстрована, тобто звільнена з посади згідно статті 3 Закону України про очищення влади.
Положення згаданої статті закону не можуть бути застосовані щодо вас. З повагою, перший заступник міністра Наталія Севостьянова.
У день публікації документу Міністерство юстиції скликало брифінг. Ми чекали від міністра Петренка гучної заяви про звільнення його першої заступниці. Однак за один стіл з ним сіла і сама Севостьянова.
Розпочинаємо спільний брифінг міністра юстиції України Павла Петренка, першого заступника міністра юстиції Наталії Севастьянової, голови Громадської ради з питань люстрації Максима Маньковського та члена Громадської ради з питань люстрації Карла Волоха.
У центрі уваги документ, опублікований на сайті Радіо Свобода. Спікери в один голос заявляють, Севостьянова цей лист не підписувала. Це підробка, справа рук чиновників, що хочуть уникнути люстрації.
Отакий документ надіслали. Ми дуже хочемо побачити оригінал, щоб цей оригінал дослідили правоохоронні органи.
Міністр пояснив, що копію листа за підписом Севостьянової витребував у Державної фіскальної служби України після того, як на нього послалися податківці, пояснюючи громадській раді, чому Ганна Ігнатенко досі на посаді.
Державна фіскальна служба України. Ігнатенко Ганною Володимирівною надано роз'яснення Мін'юсту 13 лютого 2015 року, в якому повідомлено, що стосовно неї не може бути застосовано положення статті 3 закону номер 1682.
Петренко і його заступниця переконують, жодних індульгенцій з Мін'юсту не надавалося.
Офіційно з Міністерства юстиції лист за тим фейковим номером не виходив. Даної відповіді від міністерства на даний лист була надана 12 березня, ви бачите, це зовсім інший лист, в якому вказано, що дана громадянка підпадає під люстрацію. Але розумієте, що це було звернення громадянки, це відповідь надходила до неї персонально, тому ми вважаємо, що вона, маючи офіційну відповідь, приховала її, а вже в органи фіскальної служби надала цю відповідь фейкову.
Підставами так стверджувати стали результати службової перевірки у Міністерстві юстиції. А поки Павло Петренко готував ексклюзивно для схем інформацію щодо його деталей, ми вирішили поспілкуватись з самою працівницею податкової Ганною Ігнатенко, яка, за словами міністра, творчо підійшла до питання люстрації. Приїхали за її адресою, вказаною у відповіді на лист.
Кто сейчас живет 372?
Никто сейчас не живет, 372.
Она пустая просто?
Она пустая сейчас просто квартира.
А вранці до неї на роботу в київське відділення Державної фіскальної служби.
Ганна Володимирівна на сьогоднішній день не може спілкуватися, у неї зі справи, і взагалі, ну, жінка сказала, що не може спілкуватися.
Ігнатенко попросила передати журналістам таке.
Вона дійсно надіслала до Міністерства юстиції заяву щодо роз'яснення стосовно її особистої справи, попадає вона під дії закону чи ні. І 13 лютого вона отримала, 15 року, вона отримала відповідь від Міністерства юстиції.
А ще за кілька днів позицію Ігнатенко озвучив адвокат.
Немає висновків експертизи, які б встановили, що документ підписаний не пані Севостьяновою. Немає будь-яких інших доказів, які підтверджують факт підробки такого документу. Після підготовки необхідного пакету документу в інтересах клієнта буде подана позовна заява про захист честі і гідності і спростування недостовірної інформації, яка таку честь і гідність принижує.
Стосовно кого? Міністра, першого заступника? Ну, хто має бути відповідачем?
Ну, в даному випадку інформація була оприлюднена уповноваженими представниками Міністерства юстиції України, зокрема безпосередньо міністром та його першим заступником.
Хто ж вирішив допомогти Ганні Ігнатенко уникнути звільнення? Всі білі плями цієї детективної історії з листом за підписом Наталії Севостьянової, хто, яким чином і коли підготував для чиновниці зі столичної податкової Ганни Ігнатенко індульгенцію від люстрації, мають з'ясувати правоохоронці. Принаймні це випливає з результатів службової перевірки в Мін'юсті.
Цей документ Міністерством юстиції не направлявся. Цей документ Міністерством юстиції в такому вигляді не оброблявся жодним підрозділом.
І другий висновок, який ми прийняли на цьому етапі перевірки, звернутися до правоохоронних органів щодо порушення кримінального провадження по підробці документа невстановленим колом осіб.
Протягом вихідних у Міністерстві юстиції під головуванням Петренка відбулася службова перевірка, опитування всіх можливих причетних під запис. Головний висновок внутрішньої перевірки такий: до організації створення підробного листа перший заступник міністра Наталія Севостьянова відношення не має. Натомість працівниці податкової у цьому ймовірно допомогли інші працівники Мін'юсту, що мали доступ до внутрішнього документообігу. Хто саме під підозрою, в Мін'юсті не вказують, щоб не сполошити до того, як опитування проведе Генеральна прокуратура, що вже відкрила кримінальне провадження за фактом підробки документів.